Хей, привіт всім! Ми сьогодні знову в резиденції Шато Рояль. Завдяки торговій марці Любисток знімаємо програму "Смачний вікенд". Так? І сьогодні в нас в гостях гуморист-шоумен Ігор Іванків.
Привіт, друже, привіт всім.
Сьогодні тебе нормально назвав.
Хоч раз.
Так. Що ж, готуємо з тобою сьогодні уху.
Дуже, дуже люблю цю зупу.
Ти вже цього року їв уху?
О! То її назву треба обов'язково повністю говорити і казати, що я її їв.
Що ж, давай почнемо з того.
Знаєш, коли людина себе веде по-хамськи, то кажуть, що вона їла цю рибну зупу.
Їли уху.
Так.
Так, ну ми сьогодні будемо чемні. Ось, що ми починаємо? У нас є рибка, є короп, який Ігор зловив у цьому ставку потічку.
Яку я зловив. Зловив. До речі, я всіх запрошую, що то Рояль. Дуже класна риба, її можеш ловити. 28 гривень за 100 грам. Дуже, дуже.
Що ж,
Королівський короп.
будемо готувати з тобою.
Давай.
Давай, беремо коропа, відрізаємо йому голову.
Беремо.
Голова нам не потрібна. Чому нам голова не потрібна?
А що не потрібно? Я знаю по всіх законах кухні польової і всіх естетів рибалки, поціновувачів рибалки, що з голови найсмачніша уха.
Та, але голова робить нашу уху дуже мутною. От, якщо ти хочеш, щоб уха була гарненька, чистенька, то бажано світла, та.
Світла, як помисли того, хто буде її варити. Та, нам треба чистої.
От. Я буду нарізати такими кільцями коропа, а ти нарізай лосось.
А я буду лосось.
У нас є лосось.
Лосось я теж зловив отут у потічку, але там, хто може спостерігати, є гірка. Лосось там скаче. Тоже королівський, червоний.
Кидаємо в нашу киплячу водичку. У нас сьогодні буде уха непроста.
А якими кусками? Золота. Ну, якими кусками?
Ха-ха! Десь ось такими ну, по ширині холєра десь 2 сантиметри. От. Кидаємо все в нашу водичку. Водичка потрібно, щоб була холодна для початку, тому що якщо ми кинемо зразу в гарячу водичку, уха стане мутною.
Холодно. Мутна.
У нас сьогодні буде уха непроста. Сьогодні буде уха на квасі. От недавно був в Румунії, і тьотя Анка з Румунії мені показала, як готувати уху на квасі. Чесно, дуже смачно.
То ти хочеш сказати, що ти будеш за Раховом?
І думаєш, що був у Румунії? Ти таки дійсно в Румунії.
Який дійсно був в Румунії буквально тиждень тому.
А що, дзигари носив?
<laughs> Ні.
Ні? <laughs>
Їхав в гості.
Їхати в Румунію і не вести дзигарів, то дурна робота.
У нас був у Франківську фестиваль «Карпатський простір», і тьотя з Румунії мене запросила в них в гості.
Слухай, у мене у діда така була кістка широка, як то молососів в гості. Дав мені тупий ніж, ну.
Серйозно? Тримай цей, він трошки гостріший.
Та й умнічиш, був в Європі, видів Анку. Я знаю, що... А правда, якщо уха з самої червоної риби, вона королівська називається?
Так, ну її називає хто як хоче, але королівська.
Ну, ти мав просто підтакнути мені за те. Так, королівська уха.
Та, королівська уха з червоною.
То я теж закидаю це у банячок.
З червоною. Закидай. Закинув?
Червона. Та чекай, тут треба поштучно, мені драснув песок горячу воду.
У нас є такий чудо-напій, називається квас. Квас білий.
Квас, так. Квас. Квас.
Чим квас більш настояніший, тим більш буде смачніша наша уха. Лий.
А який квас? Домашній треба, купований?
Так.
Та домашній чи та купований?
Та домашній.
Скільки леємо?
Виливай все.
Все?
Гулять так гулять.
Я собі трошки лишу покушати.
Бачиш, у нас починає вже уха пінитися. От. Щось хотів сказати, забув.
Що, уха сі піне? Уха?
До речі, Ігор, чесно тобі скажу, я був здивований.
А. Чого?
Полазив по твоїй сторінці в Фейсбуці і побачив, що ти <laughs> пишеш вірші.
Що? То ти полазник? Я?
Чи не твої вірші?
Я те знаю, я не пам'ятаю, які. Ану розкажи.
Ха-ха, якби що я їх вчив.
О, ну то ти так сі до програми готував?
Я просто полазив і, до речі, бачив.
До тебе звізда прийшла, а ти вірші не знаєш.
Так. Дивись, маю для тебе травки трохи.
Петрушка це дуже корисно. Їж.
Ха-ха, Петрушка, сам ти Петрушка. Що це таке? <laughs> Це кінза.
А що? Це кучерєва петрушка?
<laughs> Це кінза. Кінза це... А чому вона відрізняється від петрушки? Вона має такі
У мене вуйко каже, теті, ти така кінза.
трішки таку гірчинку. Ні, це петрушка.
Це чоловічку. Він провідний кухар і розказує мені, що петрушка то кінза. Ну-ну. І де твоя кінза?
Ні, то петрушка. Кінза. Ну дивись, що ми робимо?
Десь я тобі поясню. Це кріп, це кучерєва петрушка, це проста петрушка.
Ага.
Її можеш коріння собі накорчувати і у зимі попивати, бо то як будеш мати якийсь авітаміноз, а дівок коло тебе купа, бо ти їм даєш їсти, на відміну від мене, то воно тобі стане в пригоді. Вмикай.
Ні, що ми робимо? Ми рвемо тако руками, нам не треба різати. Кидаємо в нашу уху зелень.
Ага. А помідори ще ні?
А помідори пізніше, помідори розваряться. От. І також маленький секретик.
Це якесь дивне диво, бо я знаю, що зелень завжди дається в кінці.
Вона зелень має трошки набрати смаку.
Ага.
Лавровий лист. Для того, щоб лавровий лист дав набагато більше свого запаху і смаку, нам потрібно його трошки присмалити на вогні. Що ми зараз робимо?
То один єдиний листочок?
Ні, я вже туди кинув попередньо.
Дві пачки, так?
От. І кидаємо туди.
Дві пачки лаврового листка.
А в нас буде дуже багато зелені, то трішки менше можеш давати.
Як трішки? Давайте, люди добрі. Робіть так, я вас вчу, бо кухар перечиться, що...
Ну, дивись, тобі потім то їсти. <laughs> Дивись, кінза, нам принесли кінзу. То кінза, вона така сама, як петрушка на вигляд.
Осе.
Тільки вона гірше.
Ну, то я це вже пізнаю, що це кінза. Що?
Кушай, попробуй.
Куші. О, видиш? Куші.
Тоже трошки нарвемо в нашу уху на квасі. Як тобі кінза?
Кінза як кінза.
Що, даємо ще перчика для запаху?
Але трошки, бо то горошком.
То горошку.
Знаєш, бобошок, горошок, фасольошок.
Як думаєш, що ми ще маємо дати уху?
Вино.
Ні.
Ні?
Мій дядько, Сергій Іванович, добрий день, Сергій Іванович.
То у тебе такий дуже мудрий дядько.
Він, якось з ним поїхав на рибалку, він каже, що за рибалка без 50 грам? От. Але
А що, вуйко, що слабий?
<laughs> Ні, не обіжай мого вуйка.
Ну, а чого лиш 50 грам?
Але 50 грам вони не всередину, а виливають в уху. От в цьому весь секрет їхньої ухи.
Ага. Ага, ага.
Наливай.
Ага. А ти думаєш, я маю міру? <laughs> 50 грам? То буль, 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 буль. 7 раз. Буль, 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 буль.
І також даємо спецію універсальну.
Я ще нічого би горілка пошкодила, то ні жалудок не болить. Гастриту нема. Кажи.
Також даємо спецію універсальну від торгової марки Любисток.
І не буде глистів. Від торгової марки Любисток. Даєм. Ну, я відпрацьовую цю рекламу. Торгова марка Любисток.
Ну що ж, лишилося нам дати помідори і почекати, поки вона приготується.
Кажи.
Помідори у нас такі кусками, тако їх кидаємо.
Помідор, помідор. А цибуліну?
І трошки цибулі. Ти все вірно сказав. Нарізай цибулю, кидай.
Ага, то горілки багато, а цибулі трошки.
Ну, я вже то казав навпаки, давай дамо трошки горілки, багато цибулі. От, гарно, кільцями цибульку, шалот.
Трик, трик. А дивись, а ти пластун.
Я пластун.
Ти пластун.
Та.
Я це вже акцентував в попередній передачі. Наш кухар пластун. Він лізе по-пластунськи після зміни. А скажи, а що ти готував у своїх походах?
Чесно, все, що, ну, ми готуємо те, що смачно, знаєш.
Те, що зловили, то і готують.
Так, деколи їли і жабок, і мурашок, ну це вже старші дітки їдять там мурашок, жабок. От, у нас є така штука, ну, нас відправляють на 3 дні в ліс. І от тако живи собі, їж, що хочеш.
Вернешся буде, не вернешся, то не вернешся.
Ні, за тобою дивляться. От, всі повертаються живими.
Ага.
От. Ну що ж, поки готується наша уха, ми зробимо маленьку перерву. Ігор тим часом доп'є решту.
Ми до вас повернемося за 10 хвилин.
Що Микола своїм вуйком не добив. А я хочу своїй таті передати. Знаєш мою тату? Ти ж знаєш.
А, знаю.
Знаєш, моя тата пише отакі пляцки. Отакі пляцки.
Такі великі?
42 сантиметри по висоті.
Ого.
Так що, якщо хочеш пляцка, приїдь, тата жде. <laughs>
Тета Ігора, я до вас приїду обов'язково. Ми продовжуємо. Уха вже майже готова. Ігор зараз поміщає.
Завжди я попробую.
Ну що, ти готовий повторити рекорди Василя Мельниковича поміщати, поміщати?
Поміщи. Кажуть, що? Поміщити, переміщити. А знаєш, у приготуванні будь-якої страви має бути магічний момент. Магічний момент.
І який магічний момент має бути зараз?
А ти в який у бік міщиш?
Правий, постійно правий, за годинниковою стрілкою.
А чо?
А чо напроти?
Треба напроти, як всі будуть з моста скакати, то й ти скочиш. Треба бути оригіналом.
Ні. А.
Оригіналом.
Знаєш, що ми ще забули з тобою зробити?
Що?
Дати солі.
А завжди я покушаю, може то з лосось, та, бо то кидають дрібку солі лосось.
Ти любиш не солене?
Народика добре, але ще без солі. Ну, та.
Ще без солі? Тримай солі. На солю тобі зараз трошки.
Нема нотки горілки.
Нема нотки горілки?
На.
Давай ти собі нотку горілки візьмеш окремо.
Ні, Миколку.
А ми попробуємо, я як пластун.
Ти не путай мене, гідного племінника моєї вихованої тети з пляцками, разом з своїм вуйком з 50 грамами.
Ну що ж,
Ні, вуйку, я нічого не мав обід, я вас навіть не знаю.
уха на квасі. Дуже смачно. Готуйте з нами. Тобі, Ігор, подарунок від торгової марки «Любисток».
Ігор, честь Олімпійських ігор.
<laughs> Подарунок від торгової марки «Любисток».
Це
Спеції.
торгова марка Любисток.
Готуйте з нами. Що ж, надіюсь, сьогодні тобі було смачно.
Я вам хочу сказати, тут мені навіть коштовності подарували. Так, дивіться. Приправа до риби.
До риби.
До риби. Я прочитаю. Приправа до плову. То є так, аби газди то любестку.
А ти хоч будеш ними користуватись вдома?
О! І нарешті приправа для м'яса. Видиш, це окремо. Бо ці десь із окупованої території. Приправа куриця. А це приправа до курки. І коштовний подарунок від Шато Рояль. Ну, я його не покажу, бо заказали.
<laughs> Це амулет. Це амулет тобі на пам'ять.
За амулет я зроблю цепочку і повішу тобі його наступного разу на шию.
<laughs> Ну що ж, готуйте з нами.
Що, бажай щось нашим телеглядачам?
Чекаємо вас в наступних програмах. Ігор, ти будеш з нами в наступних програмах?
Як не віжену, то й закличу. Шановні телеглядачі, добірне товариство, дякую вам, що ви провели так багато часу не зі мною, з Миколкою. Він добрий повар, кличте його на весілля. Він варить недорого, недорого варить. Він добротний, він не злякісний, він пластун. Він пластун.
Ото чорне тіло, яке пройшло. <laughs>
Це чорне. Що таке?
То був Василь Мельникович.
Всього вам доброго. Будьте здорові, дивіться нашу передачу. Отак, народ, аби ви не думали, що я був голослівний. Я від досвіта ловив рибу не просто так, бо я запросив ще й сусіда свого. Ми живемо по одній вулиці, просто в різних куточках області Закарпаття. Зустрічайте, народний артист України Степан Гіга.
А ти що, мені рибу даш попробувати чи уху?
Дам є А ще є одна зірка майже не планетарного масштабу. Сама хуліганська зірка, яка може бути, Василь Мельникович. Гуцул хуліган. Ходи. І він уже був у камері. І спеціально для вас
Що?
Пісенька.
Яка?
Я буду кущем.
Яка? Літа на зиму.
Ні, давай.
Сумна.
Сумна.
Давай, Вася, Починай.
Веселу.
Гей, наливайте повні чари, щоб через вінця лилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося.
Козаки, будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей!
Будьмо!
Гей, гей, гей!
Слава Україні!
Героям слава!